Хто ти, хлопчику малий?
Українець молодий. А ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька, а по чим тебе пізнаю?
По вкраїнському звичаю в мене вдача щира й сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова. Українська в мене мова. А скажи, де край твій рідний?
Там, де небо круг погідний, там, де сонце сяє ясне, на вкраїнських дітей красних, де лани, степи безкраї, де орел буйний літає, де в Карпати верхи високі, де потоків дна глибокі, де Дністер і хвилі Прута, де Дніпро старий Славута, де високі її могили, що в них голови зложили наші предки в лютім бою за Вкраїну любу свою. А що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину.
Як поможеш свому люду?
Пильно все учитись буду, щоб свої мене любили, а чужі щоби цінили. Щоб про мій народ питали, Україну шанували. Чи при праці, чи в забаві, все послужу рідній справі. Ні маєтку, ані труду жалувати я не буду, щоб народові України помогти устать з руїни. А в що віриш ти, вкраїнко?
В Бога й велич України все зумію перенести. Для України слави й честі Господа буду благати, щоб надав нам добра діждати.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми нескорені, бо ми незламні. Незламні люди, незламні будуть. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.